Всім привіт, я вітаю вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відеоролику ми з вами поговоримо про тестнет Movement, який зараз на слуху абсолютно всіх криптоспільнотах. На слуху через те, що він випустив дуже велику кількість квестів, прям ну нереально, там щось 200 плюс квестів. Це все вони зробили на платформі Galxe, тим самим затруднили їх виконання. Але в цьому відео я вам розкажу взагалі за цей тестнет трішки детальніше, скільки має цей тестнет інвестицій, які фонди в нього занесли та багато іншої інформації. Також я зібрав спеціальну підбірку цих квестів, найлегших, тому що зараз я вам розкажу, чому потрібно виконати хоча б 10% квестів. Але перед початком відео прошу вас поставити лайк та підписатись, так це допоможе просуванню мого каналу. Давайте перейдемо до огляду цього проекту. Будемо це робити за допомогою сервісу CryptoRank. Отже, проект Movement Labs зібрав близько 41 мільйонів доларів інвестицій. Занесли в нього такі фонди, як Binance Labs, OKX Ventures і окремі малі фонди. Но нас тут цікавить саме Binance Labs і OKX Ventures, так як це два найбільших фонди. Якщо заносить Binance Labs, це означає, що цей тестнет точно буде виходити на біржі Binance. Зараз є інформація про те, що кінець цього тестнету буде в середині вересня, але вона є, я не знаю, чи вона є правдива, чи вона є фейкова, але така інформація реально є. Зараз ми перейдемо детальніше до квестів, де взагалі розберемося, як їх правильно робити і що взагалі правильно потрібно робити, щоб не втрачати свій час. Інструкцію до цього проекту виклав свій телеграм-канал, також там в коментах прикріпив найлегші квести, які ви можете виконати. Посилання на телеграм-канал залишу в описі під цим відео. Отже, перейшли ми на квестову платформу. Для виконання цього тестнету нам потрібно буде встановити гаманець Razor Wallet, тобто це робиться не через MetaMask, а саме через Razor Wallet. Після цього, як ми сюди перейшли, заходимо в вкладочку Quest. Чекаємо, поки у нас тут абсолютно все прогрузиться, і бачимо тут просто от таку нереальну кількість квестів, які потрібно виконати. Бачимо, що тут я деякі вже виконав, тобто найлегше там follow movement, тобто підписки на Twitter, Discord. Зараз я вам, допустимо, покажу, як це все виконується. Допустимо, ми нажимаємо Try Movement Testnet, і нас перекидає на Galxe. І ці всі завдання, вони, як не дивно, вони робляться саме через Galxe. Але хочу вам розказати ще одне. Для того, щоб ці завдання нам виконувались, ми заходимо сюди, нажимаємо Settings, і тут нам потрібно буде приконектити свій Razor Wallet. Тобто ми заходимо в Wallet Address, і тут у нас має бути Aptos, і тут конектимо Razor Wallet. Тобто ми бачимо, що тут Movement Testnet від мене підконекшений як Razor Wallet. Тобто тут у нас буде Razor, Solana, Flow та інші гаманці, тут просто вибираємо Razor. Все. Якщо ми не під'єднаємо, то завдання не будуть виконуватись. Так, давайте зараз я прикріплю також скрін оцих квестів, які є найлегшими. Як я вже казав, їх скинув в коментар до інструкції.
Так, тут є квести, тут є насправді дві гільдії. Тобто це Pantone Center, ні, це не гільдія. Інформація про чому потрібно виконати хоча б 10% квестів в кожній гільдії. Отут у нас є гільдії, тобто Spartans і інші. Тобто, як казав засновник тестнету, тобто CEO, то якщо ми виконали хоча б 10% процентів квестів гільдії, тоді ми вже зможемо претендувати на дроп. Насправді тут завдання складаються абсолютно без вкладень, тобто відкриваємо абсолютно любе. Тут нам потрібно буде виконати ці всі завдання, зарефералити 10 людей, ці завдання не обов'язкові, тобто ми бачимо, що тут ми можемо приєднатися до Телеграму, зробити цю дію, зробити, допустимо, цю дію в цьому квесті, і тим самим виконати це завдання, тому що тут запросити 10 друзів, це буде дуже-дуже тяжко, і від собі, навіть якщо у вас є там телеграм-канал, просто скидувати посилання на кожне завдання, щоб його виконували люди, це дуже-дуже тупо. Так, в принципі, все. По завданнях, я думаю, що ви розберетесь. Список з них я, як я вже і казав, виклав до себе в телеграм-канал. Тестнет я рекомендував би пройти, тому що він має хороші інвестиції. Binance Labs в інвесторах. Непоганий взагалі інтерфейс. Єдине, що зробили мінус, це те, що квести проходять всі через Galxe платформу, вона досить незручна, лагає, деколи квест може не зарахувати, і ви не будете знати, чи ви його зробили, чи ви його не зробили. Всі посилання з відео я залишаю в описі. Всім дякую, хто дивився, бажаю всім гарного дня і до наступного відеоролика.